Всім привіт, друзі! З вами я, D2vi_sime. Сьогодні будемо грати в Standoff 2. А перед початком цього відео нажміть, будь ласка, на вподобайку, щоб мене підтримати. І також нажимайте на підписатися, хто ще не підписався. І також нажимайте на дзвіночок, щоб пропускати мої нові відео, ну і шорти відео. Ви знаєте. І також ще переходьте на мій телеграм-канал, там я буду постити новості про себе і, звісно, анонси, коли будуть виходити мої нові відео. Ну що ж, друзі, погнали всіх рататата вбивати.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Так, ну що, друзі, ось Standoff. Я, звісно, в нього вже граю дуже давно. Давайте я вам покажу, що тут є. Ось що, це я, D2vi_sime, ось, і ось, до речі, моє ID. Хто хоче зі мною пограти, ось моє ID, додавайтеся в друзі, будемо грати. Далі ось медальки мої. Ось медалечки, медальки, медальки. <clears throat> Так, далі. Це мій рівень, 106 рівень, ось. Да, скоро до 110 у мене буде вже Gold Farmer Tier 1. Отак. Це мої скінчики. Такі от скінчики, скінчики. Скінчинські мої. Дальше давайте подивимося, друзі. У мене 104 друзі. Ну, звісно, 0 в мережі і 104 офлайн. Ось багато моїх друзей, звісно. Багато, прямо дуже багато. Ну що, подивимося, що тут ще є. Да, ось тут настройки. Тут в мене все піднастроєно, ось все таке, щоб чітко під мене все було. Ну, коротше, це таке. Так. Ну що ж, друзі, все, ось, ще я хотів сказати про Commander Pass. І да, до речі, ще ж хотів же ж поділитися своїм оцим Commander Pass. Якщо ж можете заходити до нього і грати, і буде статистика, і буде, можна сказати, як клан, тільки як по-другому. Ось мій, ось. Якщо що, давайте я трошечки почекаю, щоб ви оце відсканірували QR-код.
Все, думаю, нормально. Дійсно, друзі, погнали в каточку. Так, яку би каточку ми запустимо? Ну, друзі, ну, тут є снайперська атака, напарники снайпер. Давайте першу каточку зіграємо перегони озброєння. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо першу каточку зіграти перегони озброєння. Ну, погнали! Ну що, друзі, ми запустилися. Let's go. Тихо. Тихо. О, дивіться, тут шапки робить. Забрав. Забрав! Тихо. Ну, блин, ну хорошо, хорошо. Хорошо, блин, все хорошо. Ой-ой-ой, блин. Я забыл, что там чувак. Орешки. Орешки, як ти мене вбиваєш? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, своїх вийшов. Знову орешки. Капець. Що, орешки на... Та що ж таке? Капець, ну як? Капець. Виносять. Погнали. Та як? Капець. Забрав. Тихо. Нажимаем, нажимаем. Та капець там чувак, блін, опять орешки. Капець, він топ-1. Надо його догнати. Йоп. Що ж таке? Забрав. Так. Зараз чувачок. Ти там що? Чувачок, будь ласка, вийде. Чи ти, блін, це? Забрав. Ось, так. Забрали. Ой, та капець тут. Капець. Нікого нема. Тихо. Забрав. Я потом там чувак. Тихо. Забрав. Тихо. Тихо. Ладно. Попав, попав, попав. Тихо. Орешки! Есть, забрал орешки. Круто. Так. Ай-яй-яй-яй-яй!
Ой-ой-ой-ой-ой, як красиво. Тихо. Забрав. Забрав. Тихо, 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 тихо. Сзади. А, забрав. Забрав. Ай-яй-яй, капець, 67. П'ять орешки. О, до речі, я його догнав сюди. На базу. Тихо. Забрав. Та я. Капець, йому в голову, 18 хп. Віскас. Скоро. Скоро граю з ним. Таня. Забрав. Тихо, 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 тихо. Вот так вот почитаем. Блин. Забрав. Забрав. Та капець! 56. Та ні, а що за штучку така, такий квадратик? Як його прибрати? Давайте, неудобно грати. Я отак от скажу. Придеться отак от зажати. І отак. Отак от. Та як? Як ти мене вбив? Так ще ноускопом. Капець. Тихо. Тихо. Забрав. Тихо, тихо, тихо. Сидимо. Це капець, тут прямо аж троє, блін, троє, троє. Капець. Капець, жорстко, жорстко, капець. Так, давай, давай. Давайте. Треба вийти. Ой-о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 й, капець! Тихо. Забрав. Так, побігли, побіг. А, капець! Що? 44, п'ять орешки. Задовбав вже. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сюди, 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 сюди. Сюди. О! Забрав. Ну що ж таке? Тихо, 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 тихо. Без патронів. Забрав. Ай. Тихо. Тихо, тихо, забрав. Капець забрав. Тихо, знизу, знизу. Забрав. Йо! Воно, воно! Та капець! Я його почти на нож забрав. Жесть. Що його вдарив? Ну тут це якийсь квадратик оцей прибрати. Він мішає, капець.
Есть. Ну давай, ну як? 3-4. Жесть. Так, я на першому місці. Круто. Тихо. Забрав. Щось патронів, ладно, не хватить. Сюда. Так. Ай, так капець. Мушу собі йти. Забрав. На тобі, чувачок, в голову. Забрав. А ну давай, спрыг. Блін, мене оцей приціл включається. Капець, тихо, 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 тихо. Капець. Як? Як? Да, це буде трохи трудновато. Ну ладно. Як? Я ж голову попав, якого хрена? Ви чітко бачили, йому в голову попав. Жесть. Жесть, а не катка. Есть, нарешті. Та як? Це жесть. Блін, ще попав знову. Давай, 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 жесть. Тобі треба наступні катки цей квадратик прибрати, бо він реально мішає. Та капець! Ну що? Жесть, блін. Я зажимаю. Есть! Ура! Та я не сроку. Капець, 3 хп. Тихо. Надо голову попасти, надо голову попасти. Чітко надо голову. Сюда. Так, ножик, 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 ножик. Так, давайте в ангар, бо там легше трохи. Бо там просто легчайше. Так, це. Тільки, блін, акуратно, бо в мене 3 хп. Бо в мене 3 хп. Сюда! Сюда! Я на першому місці, на другому графію, це графій золота тут в моїй команді, і на третьому морячки. Така команда перша. Сюди 38, 6, 20. Погано. Так, 10 коїнів мені дали. І ще 10 коїнів. І все, да. Комусь графіті. Ну, це за рівень. Дали йому. Так, друзі, погнали в другу каточку, вже будемо грати в закладку бомб. Так, ну що, друзі, ми вже в катку зайшли. Давайте трошечки повторимо реакцію. Так, тепер дивіться, я трошечки підналаштував всякі. Ой-ой-ой. Я вже трохи підналаштував, тепер не буде цього квадратика на ножах, на цих дробовиках, все таке. Там сюди, чувак. Той капець, мене чогось shift не працює. Какого?
Та капець. Ладно, давайте, зараз почекаємо розминку і продовжимо. Так, друзі, все. Я вроді би трошечки підналаштував shift. І оцей, все. Погнали, коротше. Погнали виносити. Ще, погнали виносити. Тихо. Пацани, замініть. Забрав. Тихо. Стой, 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 сторони. Нема. Так, у кого бомба? Не в мене? Ні, не в мене. Чекай. Б нема? Б нема. Все, у кого бомбу пленте? Так, чувачка там двоє. А хто то? Хто флешки такі хороші кидає? Де? Де КТшник? Бля, капець, вони тут на ножах, блін, б'ються. Вони тут тупо на ножах б'ються і все. Капець. Там на ножах б'ються. Фяу, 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 фяу. Капець. Так. Let's go, let's go, let's get it. Let's go. Угу. Ой-ой-ой, що таке? Що таке тут? О, сюди. Так, подожди. А на я гранату мені забув. Чи план? Без гранат поки. Ой, флешку. О, хорошо закидають. Тихо. Ага, я понял, да, я понял, да. Сюди! Сюди. Так, ну, друзі, зараз я тут трохи підналаштую. Надо, блін, це мені. А, цей надо. А, подождіть. Не, вроде все правильно. А ну-ка. Погнали, короче. Знову. Так. Тихо. Забрав. Вроде бы чисто. Так, а ну-ка. Сейчас мы. Ну-ка.
Planting.
Ой-ой-ой, капець! Забрав. Сюди. Сюди! Так, друзі, зараз я трошечки все підналаштую гранати, бо все якийсь капець. Так, друзі, все, я. Тихо, тихо, тихо.
Я, коротше, блін, все підналаштував, блін, я все підналаштував. Трошечки прям. Давай, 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 чувачки. Забирайте їх. Давай, давай, снизу, снизу, снизу. З другої, обернись, обернись, обернись. Обернись. Чувак, обернись. Капець. Та там уже двоє, все, йому жопу. Йому жопа. Все, забрали. Може так жорстко тікає. Давай! Хорош! Красава. О, він ще й клач зробив. Непогано. Непогано. Так, беремо авік і погнали цей на балкончик. Балкончик, балкончик. Так, треба, коротше, цей. Треба дати хорошу флешку. Ай! А сам получив таку флешку. Коротше, йдемо наверх. Ай. Забрав. Тихо. Угу, дякую. Попали, зараза. Тут, там точно ще є. Бо. Тихо. Хто ще бігає? Хто ще бігає? Хто ще бігає? Так, алло, ідіть, ідіть бомбу ставте. Ай, тут двоє, капець, там тупо в уголку двоє сидять. Жесть. А, все забрало сюди. Просто один челік, який зробив клач, тупо двоє. Флешка. Чекай, не мені, не мені. Да-да. Да, чувака. Обережно. Капець. А як я не попав? А як? Ну капець! Ну ви це бачили, тупо два рази не влучив в нього. Ну як? Ладно, чувак, блін, в принципі, на балконі дивиться. Якщо чувак. Хорош, красава. Хорош. Так, клач тільки якийсь другий чувак зробив. Окей. Так, беремо знову авуку. І погнали зараз. Ну, давайте погнали зараз на мід. Пробуємо забрати чувачки. Так, до речі, вже 0, вже 6-0, капець. Зараз ми їх виграємо. А, ой, боже, я хотів на мід. Хотів на мід сюди. Зараз вони ще свій смок кидають, зарази такі. Ну ладно, зараз ми їх проб'ємо. Смоком. А ну, дивіться. Пробуємо отак от на Б закинути молік. Якщо з них получится. Да, і просто хорошо. Забрав. Тихо, тихо, тихо. Ай, тихо, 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 тихо. Ай, тут ще один. А, граната. Тихо, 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 тихо. Ну, капець, перезарядка. А, вони в планті, вони в планту.
Забрав. Прям чітко почув, що ззаді. Тихо. А, я поняв. Дивіться, дивіться. Закидуємо. Сюда я його з гранаткою забрав. Let's go. Сюди просто бачив, просто гранатку закинув і на. Ой, гранату забрав і на просто вбив. Так. Так, друзі, вже оцей 0-7. Це капець. Я не знаю, як ми їх тупо так забираємо, тупо включуємо. Ну, це жесть. Я тупо ще один одного просто до челіка гранату не закинув. Просто сюди. Просто сюди, let's go. Тихо. Так, а ну-ка, сразу, сразу. А, мене граната. Ну, тоді молік. Молік піде тоді. О! <laughs> Мене почти забрав. Ну, чувак, ладно. Ух ти ж йо! Капець, там, тут челік, тут челік. Ой, блін, з цього так невозможно, капець. Давай, давай, чувак. Хорош. Капець, построє. А, все, один. Один на міду ще там. Хорош. На міду, чувак, один. На міду. Хоча, блін, він не знає. Він ж... Ззаді, ззаді, ззаді! Що? Ви це бачили? Він тупо в ближку. Він тупо в ближню дистанцію не попав. Ну як, чувак, капець. Так, давайте знову АВП. Це капець, тупо, ну чувак, як ти в ближку не попав? Ладно, там два чувака осталося. Ну, блін, так а ще в них було мало хп, блін, це жесть. Так, одну гранатку. Не. Так, а вони нам гранатку закидають. Тоді нате. Підтримуйте, розпишіться. Так. Куди ти лізеш? Тихо! Забрав. Сзади. Сзади. Тихо. Тихо. Забрав. Один, один там. Сюда! Давайте, і в клатч, клатч надо робити. Ні-ні-ні, капець! 39! Капець, я так хорошо чуваків забирав. Капець, ну як я його не вбив? Капець! Я тупо четверих вбив і одного. Подожди, чи я троїх чи четверих я вбив? Це капець.
Це просто якийсь капець. Тупо четверих забрав. І це останнього тупо не забрав. Тупо 39 теку наніс і все. Вбив мене. Та ви серйозно? Яку я пачку теряю? Ой, там бомбу. Забираю. Ай, тихо! О. Ідемо, ідемо, обходимо. Блін, капець, один фп. Сейчас буде мегамув. Це капець, я тупо троїх челіків забрав ноускопом. Ну, блін, у мене там мало хп було. Це жесть. Так, давайте візьмемо калаш. Капець, алло, ми тупо 7 раундів забрали, потім починаємо проігрувати. Тупо 3 раунди тупо слили. Слили. Тупо капець, як? Чувачки, давайте, піднажміть трошечки, бо це якийсь реально капець. Давай на мід. Хтось на мід вийде чи ні? Ну, походу, ні. Що? Пересад ти там? Господи, я, блін, застряв. Я застряв в коробці, я думав, зараз мене забере. Ну ні, не забрав, капець. Ладно. Ладно, я хоча б двоїх забрав. Ну, блін, у нас теж двоє. Кстати, у нас четверо тільки, щас ти замітив, у нас четверо. Капець, все. Зараз ми, походу, будемо проігрувати, бо це, ну, капець якийсь. Чувак, обережно. Хоча там двоїх я забрав, може, їх там не буде, в принципі. Так, а що там другий? Так, він на Б за. Тихо, у чувачка. У чувачка челік десь. Де чувак? А, так. Домик. А, забрали. Та все, капець, він зараз помре. Хоча в нього повне хп, в принципі. Що зробити? А ну. Та куди ти йдеш? А, в нього бомба, він зараз поставив пачку на. А, блін. А я не замітив, що в нього бомба. Сейчас вони то. Сейчас, дивіться, сейчас точно побіжуть на А. Всі КТшники. Ну, двоє КТшника. Все. Все. Все, сідай десь. Кстати, крутий ножичок у нього. Це оцей, як він називається? Екліпс? Ой, який Екліпс? Подожди. Блін, в КС він нож коготь називався. Ну, тільки він дійсно склади оцей ножик. Як я його забув? Я забув, як це ножик називається. А, Династія. Подожди, ні, Династія — це назва кейса, де можна вибити цей ножик. Як він називається? Я забув. Ладно, потім гляну. Давай, давай, давай! Сюда, хорош! Якуза, якуза, красава. Просто красава. Капець, 18-2-6. Ну, прям непогано. І дивіться, 18 кілів, 18 кілів, блін.
Да, це, конечно, жесть. 1400 опыта! 15 серебра. Ого! Нічого собі. Так, друзі, все, тоді виходимо це в меню і будемо цей прощатися. Ну що, друзі, ми непогано зіграли. Прям дуже хорошо зіграли цей перегони озброєнь. Оцю, ой, не сюди. Ось я хорошо це зіграв за перегони озброєнь. І також хорошо зіграв в закладання бомби. Ну, я ж буду ще записувати відео по стендофу і думаю, буду робити ще стендоф по челенджу ігри Бехолдера. У цьому якось так. І що, друзі, вже не реально погано зіграли. Ну тоді що, друзі, до побачення!
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.